Леся з мамою сиділи біля вікна, виглядали тата. Сьогодні він щось затримується, давно вже приготована вечеря. Адже вони удвох із мамою готували. Леся допомагала мити овочі, сервірувати стіл. А тато все не йшов. Задзвонив мамин телефон. Мама взяла слухавку, слухала, а потім гірко почала плакати. Леся злякалась, такої мами вона ще не бачила. І Леся також почала плакати. Вона не знає, що відбувається, але їй страшно. Тата немає, мама плаче. Тоді мама відвела дівчинку до сусідки, веліла лягати спати в неї. Так інколи траплялося, коли батьки ходили в гості чи вдома щось святкували. Бабуся Марія допомогла Лесі роздягнутися і все приговорювала. Бідненька ж ти, бідненька, що ж далі буде? Під такий шепіт дівчинка заснула. Снилося їй, як вона біжить назустріч татові. Він ловить її і підкидає високо-високо. Вони сміються удвох. А мама поруч намагається впіймати Лесю, щоб та не впала. Прокинулась дівчинка, коли на дворі вже було видно. Зазвичай мама приходить, будить її, і вони йдуть одягатися і поспішають в дитячий садочок. А сьогодні тиша. Навіть бабусі Марії не чути, мабуть, дрімає. Леся встала, поглянула в іншу кімнату. Дійсно, перед телевізором сиділа бабуся. Очі в неї заплющені. Леся покликала бабусю, вона враз глянула на дівчинку. Сказала, що сьогодні вони удвох проведуть увесь день. Мама швидко побігла по справах. І вона пішла. Але наступного дня все повторилося. І наступного також. Мама забігала на хвилинку і знову кудись ішла. А тато зовсім не приходив. Леся все допитувалась, чому її не беруть з собою, але мама тільки зітхала. Сльози капали з її очей. Довгий час дівчинка жила в бабусі Марії. Одного разу мама привела Лесю додому. Вона швиденько побігла до своїх ляльок, адже сумувала за ними. Всіх до бабусі не перенесеш. Тому брала одну, приносила, брала другу. В кімнаті посередині стояло цікаве ліжко. На ньому лежав тато. Його було не впізнати, в нього навіть голос змінився. На Лесю дивився відчужено. Дівчина смикала його за руку, щось говорила, тягла, щоб вставав з ліжка. Тато різко висмикнув руку, і Леся заплакала. Тоді мама пояснила, що тато хворий і йому лікарі поки що не дозволяють вставати. Тому гратися можна поруч чи на ліжку біля тата. Леся вже не пам'ятає, коли останній раз була в дитячому садочку. Віднині вона гралася поруч з татом. А мама ходила на роботу. Якщо татові щось потрібно, дівчинка кликала бабусю Марію. Так вони і жили.
Тато все лежав на ліжку, навіть спроби не робив встати. А мама все частіше приходила сердита. Гримала на Лесю, наче дівчинка в чомусь була винною. Одного разу тато потягнувся за пігулками, які випали в нього з рук. Дістати не міг і сам звалився з ліжка. Леся підбігла, намагалася допомогти татові, але він такий важкий і неповороткий, що зрушити з місця маленькій дівчинці його не вдавалося. Вона з плачем побігла за бабусею Марією. Якось вона зуміла стягти тата на ліжко, але там же нагримала на нього. Досить валятися, потрібно вчитися ходити. Що ти собі думаєш, щоб твоя маленька донька тягала тебе? Бери себе в руки, ти молодий, у тебе ще життя попереду, щасливе життя. Але все залежить від тебе. Якщо й надалі себе жалітимеш, ти слабкий. З тими словами бабуся пішла до себе в квартиру, а тато немов прокинувся. Від того дня кожен ранок вони з Лесею робили зарядку, а далі в тата інші вправи. Але донька чітко стежила за тим, щоб тато не лінувався і робив все, як потрібно. В перший клас дівчинку вели за руку тато і мама. Бабуся Марія стояла біля будинку і махала їм рукою.